У Житомирі рідні загиблих військовослужбовців влаштували у середмісті загальнонаціональну хвилину мовчання. Учасники акції стояли по обидва боки дороги по вулиці Великій Бердичівській, поблизу міської ради. Коли на світлофорі вмикалось зелене світло, люди виходили на пішохідний перехід, тримаючи в руках фотографії загиблих захисників і плакати з написами «Вони віддали життя, подаруй одну хвилину». Тим самим закликаючи оточуючих дотримуватись закону України про хвилину мовчання та пам'ятати, якою ціною виборюється перемога, розповів учасник акції Віктор.
На двох плакатах був написаний «Згоден сигналь», і Житомир трошки розбудився. Да? Ми всі були десь, ну не здивовані, але приємно здивовані. В тому плані, що люди підтримують нас, підходили, сльози. Оця хвилина, вона повинна бути в кожному серці житомирянина.
Сама суть акції не, як це воно там, не заставити, не примусити, а просто розкрити очі. Я учасник війни з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, інвалід війни. В двадцять другому загинув син. І на сьогоднішній день байдужість нашого житомирського соціуму – це взагалі катастрофа.
Марія – переселенка з Харкова. Дівчина каже, вона теж не помічала, аби житомиряни зупинялись на хвилину мовчання. За її словами, ввечері на центральних вулицях часто лунає музика.
В Харківській області це прекрасно розуміють, що це таке війна, а в Житомирі цього не розуміють. По Михайловській, по ночной, понятно сразу. Там так гуляють, що дай боже. Бувають такі мислі, щоб, знаєте, щоб прилетіло, щоб люди поняли, щоб, ну, скільки тут хлопців вмерло, тут ось недавно когось поховали, тут іде молодіж, зато співають офігенно класно їм.
Змінити ситуацію можна, якщо до цього привчати дітей змалечку, говорить батько загиблого військовослужбовця Валентин.
Батьки не повинні були виходити і рідні на цю акцію. Взагалі, це повинно, повинно бути тут. Повинно бути з дитсадка, зі школи. Вони повинні знати, як ми можемо побудувати націю. Ми не можемо так побудувати націю, коли в школі їх це не стосується, в дитсадку їх це не стосується. Десь, скажімо, п'ють навіть в кав'ярні, навіть в кав'ярні каву чи курять. Просто помовчіть одну хвилину.
Заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко каже, у всіх ліцеях міста щоранку о дев'ятій годині відбувається хвилина мовчання та лунає гімн.
В закладах загальної середньої освіти хвилина мовчання обов'язково. В дошкільних навчальних закладах ми вели більше заходів такого патріотичного виховання і не вимагаємо хвилину мовчання для дітей початку, дошкільних, дошкільної групи.
Мале, молодших яслі, молодших.
Це розумно, але да, в старших групах, якщо це виходить, то зрозуміло, що можливо це робити.
Старших груп.
Кожний керівник знає.
Кореспонденти Суспільного запитали житомирян, чи долучаються вони до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Я навчаюся в школі, то у нас на після кожного першого уроку то ми встаємо і ну мовчимо.
Я вшановуюсь, тому що так само і я військовий. Я тільки приїхав туди з Донецька, то есть я поважаю цих хлопців, які загинули за нашу державу.
Закон мы знаем, мы останавливаемся и постоим хвилин пять и дальше двигаемся, ни с кем не общаемся.
Дмитро Клименко, Катерина Тарасюк, Володимир Жабровець, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.